Олег, так, і що? Що виходить? Ми з тобою познайомились 2 роки назад, так?
Так.
2,5.
2,5. Час йде швидко.
І познайомились ми де? В гаражі, так?
Так.
Скільки метрів було?
30 метрів квадратних.
30 метрів, так. Я запам'ятав з того гаража оцей от бути воїном, жити вічно, а так, в принципі, гараж підріс, так?
Ну, як бачиш, не знаю, чи ми то покаже в кадрі, але пару тисяч квадратів є.
А, не покажемо. <laughs> І що хочеться сказати, за цей час ми створили, чому ми? Тому що це ж багато людей долучилось до того, щоб створити ці...
Та, завдяки тобі. Да. Я пам'ятаю нашу першу, коли ми з Пашою Сумом, він каже, до мене Рома Цимбалюк дзвонить. Я кажу, слухай, я не можу повірити. Я кажу, в мене є двоє людей, які я дивлюсь зараз під час війни, я кажу, тут Цимбалюк і Стерненко. А він каже, та Цимбалюк, каже, от це мій друг. І от так почало, да.
Тобто, іншими словами, гараж підріс, і тепер це компанія Gurzuf Defence, яка виробляє важкі дрони Heavy Shot. Так?
Так, ну, ми поки що це Heavy Shot, ми якраз зараз на стадії отримання всіх допусків і нових крутих моделей, і прям от ззаду можна побачити. І в нас є дуже перспективні, не буду ще всього розголошувати, от тут видно головки самонаведення, і прям для кацапів буде несподіванка.
Несподіванка. Так, а це правда ж, що 2 роки назад наш дрон Heavy Shot піднімав 8 кілограм?
На початку це було так, да. Після того ми зрозуміли, що в досить короткий час ми зрозуміли, що, напевно, найдешевший спосіб нищити кацапів – це все-таки дрони, як би там не було, щоб не залежало від західної допомоги. І ми на це зробили великий акцент, і, як бачите, ми пішли своїм шляхом, ми їх робили не китайські переробляючі, так як наші конкуренти, чи так можна сказати, а, власне, ми їх робили самі з алюмінію, бо цей матеріал можна обробляти, його в Україні в будь-якому випадку можна дістати. І така історія, що в нас є круті моделі з великими цифрами для підйому, скажімо, 50 кг, 70, 100.
100, да? Угу. Тобто, а я взагалі питання готував таке.
Є коптер, на якому я літав.
Питання звучало спочатку так. 8 піднімали, чи можемо 10? А, ти вже сказав 50 і 100. І що, і далі вверх?
І це не критично, є коптер, на якому двоє людей літали, і, ну, тобто це в процесі, ви розумієте, щоб зробити дрон для евакуації, та, скажімо, на то теж дуже велика потреба, і ми над тим сильно працюємо, але там багато своїх нюансів і пройти всі бюрократичні норми, процедури, але ми вже близькі до цього.
Угу. Тобто, головна задача все ж таки евакуювати людину з поля бою.
Да, в тому є дуже велика потреба, бо там, де не зможе В гвинтокрил залетіти чи так далі. В плані дрона тут є гнучкість. І, в принципі, да, це дуже потрібна штука.
Здається, гвинтокрил, якщо так подумати, ви ж багато чого скидаєте вниз. І керуючі боєприпаси теж.
Так. Да, є такі випадки.
Ну, то
Так, оце, наприклад, у нас один український виробник робить фаби, і вони теж в 100-кілограмовій категорії.
100 кілограмові. А, я з такими фабами їхав в машині якось.
Ну, не дуже добра штука, але якщо без зривателя.
Ну, я сподіваюсь. Ну, це був просто тоді тест на хто тут стекло, але ну то таке. А, скажи мені, а чому Gurzuf Defence? Defence зрозуміло.
Гурзуф це Паша, наш друг, да, і його позивний Гурзуф. І, власне, це то місце, де ми перенесемо свій офіс.
А у вас в компанії нема людей з позивним Суджа?
<laughs> Ні, нема.
Нема. А дрони наші працюють зараз на російській території?
До речі, вони там, да, є там наші дрони. Прямо зараз.
Це бомбери?
Я не хочу багато говорити, бо це така штуковина, але наші там є спецпідрозділи з нашими дронами, да.
Олег, а ти сказав конкуренти. Ми придумали так, ми самі ріжемо, ми самі виготовляємо. Тобто,
На закритий цикл ми постійно майже, ми дуже, дуже прагнемо зробити дрон, який буде з наших запчастин, над тим теж велика робота ведеться, бо китайці така історія. Ми вже впритул до того наблизились, але ну, є ще з високоточними, там, скажімо, з процесорами і так далі, ще українські виробники не зробили цього, але ми, ну, процес іде.
так, і скажи мені, якщо це не військова таємниця, значить, скільки у нас локалізація в відсотках? Я маю на увазі, скільки від дрону із його складових виробляється в Україні?
Якщо чесно, ми купуємо тільки, ну, зараз, в останній рік-два, завдяки і Мінцифрі, і різним нашим проектам, взагалі ситуація з цим суттєво покращилась. Тобто зв'язок, телеметрія і так далі дуже класно адаптується. Є багато українських виробників, GPS українського виробництва. Тут з цим окей, просто, наприклад, процесори і самі мотори, ще наші от, великі мотори, да, то, наприклад, для FPV-шок в Україні вже багато контор, які роблять для FPV-шок мотори, а для великих бомберів таких там складніший процес, і ми ще, на жаль, їх мусимо купувати за кордоном. От така штука, ну, процентів 80 ми вже робимо в Україні, ну, це наші комплектуючі.
Ти сказав про конкурентів. От вони, ці конкуренти, вони у нас тут таке питання насправді дуже складне. По-перше, хто наші конкуренти? Ті, хто воює проти нас, тобто російські потвори, чи ти когось іншого мав на увазі?
Ні, ну така штука. Наскільки я розумію, зараз в кацапів не дуже добре з великими бомберами, але там теж вони скоро З тим в них наведуть порядок. А от в Україні, я вважаю так, що в Україні у нас конкурентів немає в такій ваговій категорії, біля українських виробників дронів нікого близько немає. Але тобто є пару фірм, які роблять великі дрони, то там в них до 15 кг.
15 проти 100.
Да-да.
А Баба Яга, да? Це дрони класу Баба Яга. І всі їх знають насправді не як Heavy Shot, а як Баба Яга.
Да. Тут така штука, тут, Рома, всі на себе ту ковдру тягнуть. Якщо розібратися глибинно, я все кажу, що ми маємо право точно так називатись, бо ще в той час, коли не було перших FPV, що коли ще кацапи голову не піднімали, коли щось гуділо в голові, над головою, то на самому початку війни, пам'ятаю, те, що було задовго до нашого знайомства, і наші друзі-прикордонники знали, що у нас є великі дрони, да? І перші дрони, які літали вже на харківському напрямку, да, на сході, тобто це була їхня робота, і, власне, тоді ще наші дрони були не пристосовані, але вони вже могли піднімати 10 кілограм, і під час війни багато всього помінялося, кацапи дуже почали реагувати на ребами і так далі, а на початку ще літати можна було без подавлення GPS і так далі. Тобто, я думаю, що дуже таке питання чутливе, але я точно впевнений, що Баба Яга – це, власне, наша історія.
Це про нас, да?
Да.
Тут же, мабуть, треба всім нагадати, що ще раз проговорити і дуже чітко, що на початку того, коли багато хто збирав на дрони, то ми збирали на фабрику дронів. І
То дуже був правильний хід. Власне, для масштабування нам було на початку дуже потрібні гроші, і завдяки тобі, твоїм підписникам, і багатьом людям, і вашим зусиллям ми змогли, власне, зробити цей, я не знаю, що ми можемо показати в кадрі, але який великий ривок, і думаю, це круто, власне.
це Паша, який хоче переїхати в Гурзуф. І тут я просто вже від себе додам, що були донати дуже різні, від 50 гривень, а може навіть від 10, а дехто, друзі наших друзів, донатили сотнями тисяч доларів. Ну, тут ми цю тему розвивати далі не будемо, я просто всім хочу розказати.
Це круто.
Тобто, іншими словами, давай так, бо всі тянуть на себе ковдру Баба Яга. <laughs> Ми свою ковдру не віддамо, але поділитися можемо, так?
Але ми колись документально це все доведемо, тобто, коли які є ж перехоплення, ви розумієте, і є перехоплення, є зафіксовані, я думаю, хто покаже найперші згадки про то і зможе доказати це, то там і буде правда, якщо вже так.
Знаєш як, якщо є клас мінівени, сідани, то ти не можеш собі це присвоїти, бо це клас. Давай тоді стандарт ведемо. Тобто, щоб зараз називатися Баба Ягою, це треба які технічні характеристики видавати?
Ну, я думаю, якщо я можу помилятися, це моя думка, але як самі масові дрони і Їх найлегше робити, вся інформація про них відкрита, тому їх стільки фірм, їх так багато, і вони це і FPV-шні дрони, тобто все, що не FPV-шки, а тягнуть щось поза 5 кг, я думаю, їх вважають. Тобто це вже як мінімум має бути плюс-мінус 20, від 24 до 30 плюс дюймів пропелери, це вже має бути досить немала рама і, відповідно, образ її немалий. Тобто все, що вище 10-дюймових FPV-шок, то вже, напевно, називають в такій категорії.
Людям треба пояснювати, яка справжня, страшна баба-яга. Від 20 кг, так?
Так, напевно, да. Ну, я думаю, така штука, я не знаю, її Бабою Ягою назвати чи ні, це майже 4 метри розмах між осями моторів.
А це велике для що буде возити?
Це під 70-кілограмовий боєприпас. 70 кілограм, да.
70 кг.
Це український виробник, вони прям дуже, ми з ними вже на фінальній стадії роботи. От.
Це, я так зрозумів, протибункерні бомби.
Скоро ми поїдемо на схід. Та, до речі, велика задача першій лінії оборони. Там кацапи прям дуже сильно зариваються місцями і 5-10 кілограм багато треба, щоб розібрати такі укріплення.
Ну, я все одно хочу глядачів наших сфокусувати на тому, що от протибункерні снаряди. Тут у нас просто один дідусь чекає, чекає і дочекається.
Багато для того є, я тебе зрозумів. Віддалене керування реалізоване. Виробники бомб теж не стоять на місці, і затягнути туди коптер теж є шляхи. Ну, круто би було.
Ти не військову таємницю не розповідаєш зараз?
Ні, я думаю, що ні, всі про то мріють.
Угу, мріють. Ну, кажуть, що спочатку було мрія і слово, а потім реалізація.
Тут така штука, хто перший добіжить.
Так а хто у нас зараз в Україні літає на хівішотиках і інших моделях?
Я думаю, на даний час це вже всі роди військ, і потреба в тому дуже велика, тому це все масштабування дуже вчасно і, власне, і багато українських виробників боєприпасів сконсолідувалися, і дуже круті є зразки озброєння. Ну, деякі в нас тут, деякі ми не показуємо, але та штука не стоїть на місці. Українці, напевно, дуже добре розуміють, що нам треба надіятися самим на себе.
Тобто ти хочеш сказати, що це F-16 додаток до українських сил оборони і українських розробок, а не навпаки.
Знаєш, Рома, я на початку війни часто говорили, <clears throat> що дрони поміняють хід війни і так далі. В багатьох ефірах, коли починали дрони, коли перші FPV-шки за довгий час підлетіли, багато таких було розмов. Я до того постійно ставився так скептично. Але коли ми зрозуміли потребу, кількість знищених цілей і бачите, ці всі прапори, це нам ну, мала частина того, як нам підрозділи дякують. І, власне, є люди, які дуже круто навчились, військові, це просто герої, які навчились нашими дронами користуватися. Це теж не без недоліків, є свої нюанси і так далі. Ви розумієте, тут така штука. Я Ми завжди той процес спираємо на війну, бо все тут постійний натиск, постійно нас не було, це ж не планував ніхто виробництва як бізнес-план, де б були набрані відповідні спеціалісти, всі би були на своїх місцях, було б планове виробництво. Це ж все просто Рома, ти пам'ятаєш, як ми прийшли, ми були в гаражі, ми були в гаражі на житловому будинку, ми просто в Юри прям зробили такі з хати виробництво, і то ми розуміли, що просто ми критично залежимо від площі, від розмірів, і ми не можемо нічого більше зробити, то, що ми не можемо знести все приміщення.
А, ну це вже можна говорити, так.
І от ми тоді зустрілися, і це вся історія.
А скільки, от ти рахував, знову ж таки, якщо це не військова таємниця, скільки ви дронів побудували наших улюблених хевішотиків і безлічі їх модифікацій, які от дуже великі?
Тут така штука, тобто переважна більшість — це серійні дрони, ті, на які ми дістали всі супутні документи, доступ до експлуатації, а це маленька частина. Тобто, ну, їх в кількісному відношенні їх найбільше, тобто, бо це то, на що нам держава дала гроші, і ми організували виробництво. Але багато є зараз інших нових моделей, які вже впритул, попри це серійне виробництво, у нас багато різних проєктів, у нас немає ні одного нелітаючого дрону, який тут стоїть, да, і вони всі дуже перспективні. Тобто ми на шляху тому, що дуже сильно збільшимо наш модельний ряд.
Я правильно зрозумів, що цифру, скільки дронів було побудовано, ти не...
Я думаю, тоді я не дуже би хотів про це говорити, але
Ну, більше 100.
більше 500, можливо, більше тисячі.
Угу. Ну, цю інформацію ми оприлюднимо після перемоги, але чому я про цифру? Я ж тебе не таємницю військову випитую, бо це дорогі продукти, і якщо він раніше, я пам'ятаю, коштував 8 тисяч, то зараз трошки більше, але РЕБ і багато чого змінилося.
Це дуже сильно більше.
Питання таке, значить, держава купує, так?
Та, це дуже велика перевага, бо коли купували волонтери і так далі, це була одна історія, тоді дрони були не такого рангу, да? А зараз багато чого помінялося. В чому фішка, що кацапи не стоять на місці, вони ж рівно як ми зробили з дронами такий прорив, да, зробили в світі дефіцит тепловізійних камер і так далі, і компонентів. А кацапи, відповідно, починають з ними боротися, вони ж розуміють, яка то загроза для них, то тільки по телеку так все просто. Але насправді в них вони дуже з тим борються, і дрони не можуть бути дуже, дуже все динамічно, дуже багато технічних рішень потрібно придумувати, щоб долітати до цілі. Я вже не говорю про те, щоб складати.
Я просто, дивись, дивлюсь багато прапорів, які мені рідні і близькі. От народний ленд-ліз, це що таке? Не так. Я сам розкажу. Це наші друзі збирають на різноманітні потреби військових. Додаток є відповідний для Android і для Яблука, так, Apple. І там не тільки Heavy Shot, там і FPV-дрони, багато там чого різного. Питання в чому? От чому держава купує і все одно є величезний запит підрозділів, ну, в нашому випадку на Heavy Shot, і ми дуже часто збираємо для конкретних наших захисників, які, ну, просто не можуть чекати, коли їм поставить держава, бо вони воюють зараз, а не після свят.
Скажу так, я скористуюся старенька фразою: дронів багато не буває. Тобто в будь-якому випадку це завжди самий дешевий спосіб знищити кацапів. Це завжди дешевше від будь-якої західної допомоги, і зброї і так далі. Це одна сторона. Друге, чому на них потрібно завжди збирати? Тобто, скільки би держава їх не купувала, скільки би їх не збирали якісь організації, скільки би не було волонтерських зусиль і так далі. Тобто дронів завжди мало. Тобто, я не знаю, якщо б на кожного кацапа зробити одну бабу Ягу, ми б вже виграли війну. Але то прям дуже така штука.
Ну, тут, чекай, я не зрозумів, у нас мало дронів класу Баба-Яга чи кацапів багато?
Але кацапів багато, от печально.
Угу. Я це до того, що хто захоче приєднатися до народного ленд-лізу, а тут потреба, вона очевидна всім, то в описі будуть всі посиланнячка і, ну,
Так, це пришвидшить нашу перемогу.
тільки так. Який твій улюблений дрон? От як би ти його описав? Дрон мрії. І от ти, наприклад, от цей. Може?
Цей точно ні. Цей, що дрон мрії, не знаю, чи ми його покажемо, але цей теж ні.
А, добре, а оцей?
Але цей, на якому я буду літати після війни, і це буде, ну, не то, що я, в тому дуже велика потреба, якщо чесно, є багато стартапів, багато світових гігантів, хто на то потратили величезні гроші, але ми в такий скрутний час, при наших, наскільки то можна сказати, да, обмежених під час війни можливостях, ми зробили такі речі, які, напевно, що будуть мати дуже великий спектр застосування, широкий спектр застосування. І улюблений мій дрон – це він позаду мене, це на 12 моторів, і він в стенді, ну, поки що ми не дуже там розположуємо характеристики, але він більше півтони піднімає в стенді нашому, да, на виповненнях.
Тобто ти хочеш сказати, що ти хочеш на улюбленому дроні літати після війни?
Так, це буде так. До війни, то під час війни то буде для евакуації, а після війни це буде така логістична платформа.
Перевозити вантажі, людей.
Да.
Тобто, іншими словами, от я до того, що Ворог, він з самого початку вказав, що у нас є агродрони для розпилювання всяких там хімічних речовин. Як завжди, вони набрехали, не в частині, що у нас були агродрони, а в частині того, що це створювалося для військових потреб. Тобто, по факту, саме мілітарі пішло вперед, а от та цивільна лінійка, вона ще потім з'явиться.
Є західні, скажімо, там британські дрони, вони в нас теж медійно були засвідчені, і є ізраїльські круті дрони, американські так само. Але знаєш, яка перевага всіх? Вони ніхто не воювали в війні, і такої сучасної війни, як зараз ми з кацапами ведемо, ще не було. Тобто всі попередні конфлікти, там, скажімо, де Russia воювала і так далі, не було ніде такого спротиву народного, не було такої реакції на війну, як наші українці зробили. Да? І дрони, круті дрони багато хто робить, да? Але тактика застосування, умови, за яких їх використовують, є тільки в нас. Тобто це те, що ми робимо, має дуже велику цінність.
Таке враження, що ми не швидко запишемо наступне інтерв'ю з темою цивільна
Тобі хочеться сказати авіація, правда, але тут не то слово, то прямо як то ще підібрати.
розгалуж.
Тут багато є ще не цих.
Ні, я маю на увазі, що в плані задачності, що на цивільні задачі ми, мабуть, перейдемо не скоро.
Напевно, що після закінчення війни тут це буде мати сенс.
Дякую тобі за те, що ти робиш. І Стерненко, він не помиляється. Дронів багато не буває. І якщо його версія русаріс, то, в принципі, головне ж виконання задачі, а це знищення російського загарбника на українській землі. Плюс Суджа. Дякую тобі.
Всього доброго, дякую.